Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Про санкції ми сьогодні говорили багато, і президент США Дональд Трамп дійсно хоче, аби країни Європи запровадили проти Росії такі санкції, яких вони самі очікують від Білого дому. Заявив про це державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News, яке опубліковано на сайті Держдепу Сполучених Штатів Америки. Зокрема, журналістка Джиліан Тернер поцікавилася у Рубіо, скільки ще часу президент США Дональд Трамп дасть російському диктатору Володимиру Путіну, перш ніж ввести реальні санкції проти Російської Федерації.
Ну, ми повністю розуміємо, які санкції у нас є в розпорядженні, і в якийсь момент президент може ухвалити таке рішення. Це буде його рішення. Він не буде ходити і штучно оголошувати терміни, але він також вказав, що важливо, щоб Європа вчинила так само. У Європі все ще є країни, які купують російські продукти, зокрема російську нафту, і президент закликав наших європейських партнерів ввести ті санкції, які вони просять ввести нас. Тому, якщо вони глибоко віддані цій ідеї, вони повинні вжити заходів. Ми хочемо спонукати їх зробити те, про що вони просять нас.
В соцмережі Truth Social тринадцятого вересня голова Білого дому написав, що вважає шокуючим той факт, що деякі члени НАТО все ще продовжують купувати російську нафту. А він сказав, що це значно послаблює вашу позицію на переговорах і силу в торгах із Росією. У будь-якому разі я готовий діяти, коли ви будете готові. Тільки скажіть, коли. Це пряма цитата, і президент Сполучених Штатів Америки тоді висунув пропозицію країнам НАТО ввести мита для Китаю на рівні п'ятдесят-сто відсотків, які можна буде скасувати після закінчення війни в Україні. На думку Трампа, великі мита здатні зламати вплив Китаю на Російську Федерацію. Про безпольотну зону ми сьогодні згадували, про те, що є така пропозиція від представників уряду Польщі, і вже з'явилася реакція від Румунії. Румунія озвучила свою позицію з цього приводу, і Румунія скоріше не підтримує встановлення безпольотної зони над Україною, але ця позиція може бути переглянута. Про це заявив президент Нікушор Дан в інтерв'ю, пише Агерпрес. І за його словами, були проведені попередні обговорення цього питання із представниками влади, військовими фахівцями із зовнішньої політики, і він заявив наступне. Наразі скоріше ні, але залежно від розвитку подій ми можемо переглянути. Існують міжнародні звичаї щодо того, що означає бути в конфлікті чи ні. Цитата, сказав, конфлікт, а не війна. І з цього питання, згідно з деякими інтерпретаціями, робити це певним чином означає вступати у війну. Видання нагадало, що напередодні заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв заявив, що створення НАТО безпольотної зони над Україною. І якщо це станеться, то Росія буде вважати це оголошенням війни. І російський політик тоді казав, що реалізація провокаційної ідеї Києва та інших, цитую, як сказав Дмитрій Медведєв, ідіотів щодо створення безпольотної зони над Україною та надання країнам НАТО дозволу збивати дрони російські означатиме лише одне, що відбудеться війна НАТО із Російською Федерацією. Але ось такі маніпуляції, провокації, а точніше навіть шантаж і погрози ми вже звикли чути, зокрема від самого Дмитрія Медведєва, який невпинно друкує пости в соцмережах і намагається якимось чином вплинути на думку світових лідерів і загалом наших стратегічних партнерів. Але чи впливає це? Гадаю, що ні. До того, що казав міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський про Китай, а точніше звернення до Китаю. Він звернувся до колеги китайського Ван І і сказав, що всі варіанти завершення російсько-української війни мають базуватися на дотриманні статуту Організації Об'єднаних Націй та повазі до суверенітету і територіальної цілісності України. Про це повідомило польське зовнішньополітичне відомство. Переговори між главами Ем Зе Ес двох країн відбулися в рамках урядового комітету Польща-Китай. Це один із механізмів у рамках всеосяжного стратегічного партнерства між Польщею та Китаєм. І це був взагалі перший візит Ван І до Польщі за останні шість років. Три години переговори стосувалися двосторонніх відносин, а також європейських і глобальних питань. Обговорюючи війну в Україні та її наслідки, Сікорський наголосив на важливості дотримання статуту Організації Об'єднаних Націй та поваги до суверенітету і територіальної цілісності України. Він також звернув увагу китайської сторони на дестабілізуючі дії Росії та порушив питання про вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. Наголосив, що в цьому питанні не може бути і мови про збіг обставин чи помилку. Раніше можна було так казати, два роки тому, наприклад, що це якийсь збіг обставин, але зараз це вже системна історія, яку всі бачать прекрасно. І як вказується, як зазначається, Ван І у відповідь наголосив, що ескалація конфлікту не відповідає інтересам жодних із сторін. Обидві сторони також висловили сподівання на нормалізацію ситуації на польсько-білоруському кордоні і віримо, що ця нормалізація, вона буде зберігатися. А британська королівська сім'я готується до візиту президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і його дружини Меланії. Увечері шістнадцятого вересня вони прилетять до Лондона. Як зазначили аналітики, трьохденний візит Трампа для британської королівської сім'ї стане справжнім випробуванням, пише Більд. Розповів співробітник палацу виданню наступне, що Карл, король Чарльз Третій не любитель світської бесіди, Каміла не поділяє гламурний стиль, як Меланія. Це не найвдаліша комбінація, оскільки Трамп любить, щоб його обходили, а Чарльз Третій цього не може. Через це король робить ставку на дипломатичну чарівність принцеси Уельської Кейт Міддлтон. Сказало джерело палацу, що програма розписана до найдрібніших деталей, щоб звести до мінімуму ризик несприятливих і незручних ситуацій. Велика надія покладається на принцесу Кейт і її шарм. Принцеса Кейт і принц Вільям першими зустрінуть Трампа і його дружину у Віндзорському замку. Вони проведуть гостей до короля Чарльза Третього і королеви Каміли. Потім відбудеться масштабна привітальна церемонія на відкритому повітрі. Після привітання планується поїздка в кареті Віндзором і військовий парад та почесна варта. За обідом за королівським столом Трамп і Меланія зможуть насолодитися королівською гостинністю. А після обіду вони відвідують виставку Royal Collection і покладуть вінок на могилу Єлизавети Другої в каплиці Святого Георгія. Кульмінацією візиту стане банкет сімнадцятого вересня, на якому виступлять з промовами Чарльз Третій і Трамп. Наступного дня після королівських проводів Трамп зустрінеться з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. А Меланія буде слідувати власній програмі і разом з Кейт побуває в школах і на благодійних заходах. А Трамп вже висловив захоплення з приводу візиту. І коли йому вручили запрошення від короля, він сказав: «Ваша країна фантастична, для нас це честь приїхати». Тому ми так само стежимо, спостерігаємо за цим візитом, який має відбутися зовсім скоро. Тому залишайтеся разом із двадцять четвертим каналом. В нас завжди оперативно та актуально повідомляємо всю інформацію, яка відома станом на дану хвилину і на дану секунду.